Росіяни масово атакували Київ балістикою, крилатими ракетами та дронами. Четверо людей загинуло, повідомляє мер Кличко. За даними Де Ес Ен Ес, загиблих троє. Ще дев'ятнадцять постраждали. Загинув медик, який надавав допомогу людям у Дарницькому районі. Ще четверо його колег поранені. Також травмовані п'ятеро рятувальників. Від опівночі до четвертої ранку у столиці безперервно лунали вибухи. Багато влучань у житлові будинки. Відео наслідків публікують у мережі. Двох загиблих рятувальників виявили в одному з будинків Дніпровського району. Там шахеди влучили у шістнадцяти- і дев'ятиповерхові житлові будинки. Вибуховою хвилею частково зруйнований дах триповерхівки. У Деснянському районі дрон влетів у дах вісімнадцятиповерхівки, також загорівся п'ятиповерховий житловий будинок. Пошкоджено торговельний центр, санаторій. У Дарницькому районі після влучання у багатоповерхівку загорілися верхні поверхи та автівки. Саме там, коли на місці працювали рятувальники, стався повторний удар. У Печерському районі через падіння уламків частково зруйнований фасад дев'ятиповерхівки, потрощена нежитлова будівля.
Я заснял! Да, я заснял? Да, наш дом зацепил.
Внаслідок цієї масованої атаки пошкоджена критична інфраструктура, повідомляє міська влада. У Києві перебої з водою, є знеструмлення у деяких районах, опалення немає або подають на понижених параметрах, повідомляють у К М Д А. У метро частково зупинено рух червоної гілки між станціями Дніпро, Лісова через відсутність світла. Потяги курсують між станціями Академмістечко, Арсенальна. На інших лініях без змін. На лівому березі Києва через знеструмлення зупинився електротранспорт, маршрути дублюватимуть автобуси. Знеструмлена залізниця, є пошкодження контактної мережі, потяги затримуються, рухаються в об'їзд пошкодженої ділянки і під резервними тепловозами.